Я вже багато разів готувала зефіри з різними смаками, але сьогодні ділюся рецептом не просто зефіру, а смородинових зефіросендвічей. Готувати зовсім не складно і вони можуть стати чудовим подарунком до Дня закоханих. Спочатку приготуємо печиво. Для цього м'яке масло збиваємо з сіллю та пудрою, потім додаємо жовток і ще збиваємо. Просіюємо борошно, додаємо розпушувач і швидко замішуємо тісто. Охолоджуємо мінімум годину. Після цього розкочуємо і вирізаємо бажану форму. Випікаємо і даємо охолонути. Для зефіру свіжу або розморожену смородину пробиваємо блендером до стану пюре. І уварюємо вдвічі. Додаємо цукор, воду та агар-агар. Перемішуємо, на середньому вогні доводимо до кипіння і варимо п'ять хвилин або до температури сто шість градусів. І одразу, як тільки сироп дійде до кипіння, білки поєднуємо з лимонною кислотою та сіллю і починаємо збивати до піни. Продовжуючи збивати, поступово вводимо цукор і збиваємо майже до піків. І тепер тонким струмком вливаємо гарячий сироп. І на максимальній швидкості збиваємо ще декілька хвилин. Швидко кладемо масу в кондитерський мішок з насадкою і відсаджуємо на готове печиво. За бажанням всередину можна додати ще начинку. Накриваємо другою половинкою печива і прикрашаємо за смаком. Залишаємо стабілізуватися при кімнатній температурі на ніч. Після цього подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте.